Усе величне на землі бере початок з колоска. Саме тому на Мурованокуриловеччині збереглася унікальна традиція створення з колосків найсвятішого українського оберега дідуха, який є символом врожаю та достатку, добробуту та безсмертя роду, частинкою сонця, зв'язок між минулим та майбутнім. І цьогоріч Мурованокуриловецька громада бере участь у другому обласному мистецькому проєкті «Колосок до колоска. Золото обжинкової квітки» з нагоди відзначення 33-ї річниці незалежності України. В нашій патріотичній композиції «Хай пшениця колоситься в полі, ми діждемось миру і волі» закодовані найщиріші побажання перемоги у війні та миру на нашій благословенній землі. Тут в кожному колоскові прояви стійкості та величі українського народу, нагадування про те, що одне стебло зламати легко, а колосок до колоска і складається сніп, який нікому не під силу зламати. Сьогодні наша країна переживає важкий час. Ворог намагається знищити наші традиції та культуру, наш волелюбний народ. Та наші захисники роблять все можливе, аби наша свята земля була вільна та незалежна. Також дана композиція є символом хліба, урожайності та достатку, символом незламності воїна-захисника, який в мирний час засівав хлібні ниви. А сьогодні його руки, у яких наше майбутнє, захищають та рятують неньку Україну, її золоті пшеничні поля, а значить, і життя.
Українські військові герої захищають рідні простори, щоб ніколи більш Україні не зазнати лиха війни. Ми бажаєм вам миру, ми бажаєм вам миру, ми бажаєм всім миру і не знати І нехай колоситься золотиста пшениця, і нехай ростуть діти на рідній землі. Ми бажаєм вам миру, ми бажаєм вам миру, ми бажаєм всім миру і не знати війни, і нехай колоситься золотиста пшениця, і нехай ростуть діти на рідній землі.